Це кадри пропагандистського сюжету. Українські діти в Білорусі.
Технологія викрадення дітей на сьогоднішній день, вона вже змінена.
Скількох українських дітей викрала Росія?
Це трохи більше, ніж 19,5 тисяч українських дітей.
Це тільки офіційно. Незареєстрованих випадків в рази більше.
Потрібно визнати, що кількість таких дітей – це сотні тисяч.
Як їх повернути додому? І чи покарають за злочини Росію та Білорусь?
<laughs> Я уже краем уха прочитал в обзоре Лукашенко в Гаагу.
Я тут краєм вуха прочитав Лукашенка в Гаагу.
За что?
За що?
За то, что он ворует детей.
За те, що він краде дітей.
Или везет их сюда, крадет там, перемещает и так далее.
Або везе їх сюди, краде, переміщає і так далі.
Мы никого не крадем.
Ми нікого не крадемо. Цілі дитячі будинки сюди приїжджали, або їх частина були тут тиждень, два, місяць в наших
Целые детские дома сюда приезжали или часть их, были здесь неделю, две, месяц в наших домах отдыха, в санаториях, в пионерских лагерях, как раньше, в Зубренке и так далее.
будинках відпочинку, в санаторіях, в піонерських таборах і так далі, в Зубрьонці і так далі.
Это как Артек.
Це як Артек.
Білорусь теж причетна до примусового вивезення дітей. Це, приміром, кадри пропагандистів з білоруського дитячого табору Дубрава. Усі діти з Донбасу. Скільки їх в сюжеті не називають. Відомо лише, що це не перша зміна.
Ми очікуємо, що і ті державні діячі Республіки Білорусь, які також були задіяні до цього злочину, мають понести покарання. Зараз у нас вже є практично щиросердне зізнання очільника Білоруського Червоного Хреста, який заявляє про те, що вони також, по суті, депортовували та примусово переміщували українських дітей і розміщували їх в Республіці Білорусь.
Сюжет з очільником Білоруського Червоного Хреста видалений з усіх ресурсів. Втім, відомо, що керівник організації в країні Дмитро Шевцов неодноразово відвідував тимчасово окуповані території.
Імовірність того, що може бути виданий наступний ордер на пана Лукашенка, дуже високий. Я думаю, що тим паче, що вже є прецедент, пов'язаний з Путіним, по цим же моментам. Тому з приводу Лукашенка ця історія теж можливо, якщо ми подивимось уважно ордери, які видавалися до цього, там були питання, пов'язані з правами людини, з правом на мирний протест, в тому числі, але військовими злочинами, так, але там не було пов'язане питання, пов'язане з правами дітей.
Але Путін став першим разом з Львовою Біловою, уповноваженою президента РФ з прав дитини. Міжнародний кримінальний суд визнав їх винними у викраденні дітей. Кремлівський диктатор тепер фактично невиїзний. Але як стосовно доказової бази? Скільки дітей викрали росіяни?
Ми можемо передбачати, що російською владою було викрадено приблизно 200-300 тисяч українських дітей. Чому не можемо назвати точну цифру? Тому що території досі окуповані, зв'язку з цією територією немає. Росіяни зараз озвучують цифру в 744 тисячі дітей, яких вони викрали, але вони називають це евакуацією.
І не тільки. Сценарії та методи різні.
Технологія викрадення дітей на сьогоднішній день, вона вже змінена. Вона вже працює по-іншому, станом на сьогодні. Тобто викрадення дітей у 2022 і викрадення дітей у 2023 році, технологія змінена.
Наймасовіший сценарій – це вивезення дітей на так зване оздоровлення. У нас є свідчення дітей, яких нам вдалося повернути з таких оздоровчих таборів. Це була тотальна індоктринація, миттєва, тобто вони моментально русифікують дітей, вони заборону тотально ставлять на все українське, на українську мову. Якщо дитина скаже «Слава Україні», то вплоть до того, що є побиття, прям є свідчення про побиття палицями, їх закривали в ізоляторі, їм не давали їжу.
Легендарний дитячий табір «Артек». Колись найкраще місце відпочинку перетворилось на пункт утримання українських дітей. Проти табору вже ввів санкції британський уряд, але куди викрадені діти потрапляють після, так би мовити, оздоровлення?
Вони інтегрували Федеральний банк даних дітей-сиріт. Дітей-сиріт не тільки тих, які там батьки кинули, а і тих, у кого забрали з сімей, тобто за рішенням окупаційних судів. І потім запрошують потенційних батьків, ну, наприклад, десь там в Єкатеринбургі, і там садять напроти комп'ютера, і він обирає українських дітей, як в супермаркеті, скажімо.
І росіянам таке усиновлення вигідне. Українська дитина, яка начебто врятована від жахів війни, може принести прибуток.
На кожну дитину вони можуть отримувати від 20 до 60 тисяч рублів на місяць. Якщо ми порівняємо всі єдиноразові виплати і оці періодичні, то ми можемо сказати так, що на рік ця сім'я може отримати від півмільйона до мільйона рублів за рік.
Викрадення українських дітей триває. Росіянам це вигідно. З політичної точки зору теж, бо для внутрішньої аудиторії вони рятують українців.
Вони нібито намагаються сказати, що це нічого страшного, всі ми будемо це ігнорувати, цей суд в Гаазі, до кого він там лякає.
Тож кремлівський диктатор сидить у Москві і продовжує таким чином тиснути на Україну, викрадаючи дітей та вбиваючи їхніх батьків.
В 951-му указі Путіна сказано, що на тимчасово окупованих територіях дитині можна змінити громадянство за заявою опікуна.
І вони міняють громадянство.
І вже після цього повернути дитину додому важко. Перша перепона – пошук. Зв'язку з окупованими територіями немає. Та навіть якщо дитину вдасться знайти, окупаційна влада може її не віддати. А зі зміненим громадянством і поготів. Часто діти самі знаходять спосіб, як про себе повідомити.
Один хлопчина, якого нам вдалося повернути, він зміг зателефонувати лише через місяць бабусі і сказати, що маму затримали на фільтрації, він не знає, де вона, і він уже місяць знаходиться, його готують для відправки в Російську Федерацію. Він це зміг зробити за одну хвилину, випросивши мобільний телефон у хлопчика в лікарні.
Офіційно їх майже 20 тисяч, примусово депортовані в дитячих таборах або навіть у нових сім'ях. Повернути вдалося лише близько 400. Робота триває, діти все ж повертаються додому. Та вже зрозуміло, що крапку в цій справі має поставити Міжнародний кримінальний суд.